Маленький хлопчик підійшов до мами, яка була в комі, і прошепотів: Мамочку, мамочку, повернись до мене. Хочете дізнатися, чи виправдалось його прохання? Тоді запрошую до прослуховування цієї неймовірної історії. Мама зварила дуже смачний обід і покликала нас із татом до столу. Ми у цей час грали із ним в заправну станцію. Він привозив до мене машину, щоб я заправив її бензином. Як тільки ми зібралися йти обідати, у кухні пролунав сильний гуркіт. Я злякався і побіг за татом подивитися, що ж там сталося. Мама лежала на підлозі, не рухаючись, а з рота текло щось червоне. Тато тремтячими руками схопив телефон і подзвонив у швидку. Потім він узяв маму на руки і поклав на диван. Він обіймав її і плакав. Кричав тільки не йди, лікарі вже їдуть. Я не розумів, що відбувається. Мамочка завжди грала зі мною. На дитячому майданчику ми грали з нею в доганялки, будували замки із піску, лазили по драбинках і каталися на гірці. Найбільше мені подобалося тікати від мами на самокаті, але вона у мене така швидка. Що зі швидкістю світла наздоганяла мене, хапала на руки і підкидала у космос як космонавта. Але останнім часом у матусі залишилося дуже мало сил. Вона сказала, що віддала усі сили мені, щоб я ріс сильним, великим і мужнім чоловіком. Вона зовсім перестала ходити на вулицю, грала зі мною тільки вдома, сидячи на дивані. Швидка допомога приїхала дуже швидко. Вони поклали маму на носилки і понесли в машину. Тато відвів мене до бабусі Маші, нашої сусідки, і поїхав за ними. Я стояв біля підвіконня і дивився у вікно. Грати мені навіть не хотілося, я дуже-дуже сумував за мамою. Переживав, що лікар у білому халаті зараз, напевно, їй ставить дуже болючий укол. Тато прийшов за мною, коли було вже темно. Він розмовляв з бабусею Машею і плакав. А я все чув, але нічого не розумів. Він розповідав їй, що моя мама хворіла на лейкемію, і коли її перевезли в лікарню, вона впала в якусь кому. Лікарі сказали, що не дають ніяких гарантій, повернеться вона до ні. Тоді тато взяв мене на руки, міцно обійняв і сказав: Все буде добре. Забрав мене додому і сидів зі мною на ліжку. Погладжуючи мене по голові, поки я не заснув. Минуло уже два місяці. Мама ще в лікарні. Тато їздив до неї кожен день, а я її не бачив. Тато сказав, що до неї не пускають лікарі. Але ось настав той день, коли зателефонували з лікарні, і сказали, щоб ми всі-всі приїхали до мами. Я дуже зрадів, що побачу Матусю, а тато чомусь сильно плакав. Ми... Вирушили до лікарні, і, приїхавши туди, тато взяв мене за руку, підвів до маминої палати і сказав: Синку, ти справжній чоловік. Зараз ти повинен попрощатися з мамою. Я зайшов у палату, мама лежала на лікарняному ліжку з закритими очима. Скрізь були якісь трубки, я ледве стримував сльози, розуміючи, що зараз я повинен бути сильним, як ніколи, і взяв її за руку. Мамочко. Мамочку, повернися до мене. Я ніколи тебе не залишу, і я люблю тебе ще більше, ніж раніше. Мені дуже нудно, вдома без тебе. Казки без тебе нецікаві, іграшки нудні. Ти віддала мені свої сили, щоб я був сильним. У мене тепер багато багато сил, і я поділюся з тобою. Візьми, візьми сили, я тобі в ручки покладу. Я вийшов із палата, а тато сидів, опустивши голову. Я підійшов до нього. Тато, тато, мама повернулася. Я їй з нею силою поділився. Тепер вона теж буде сильна. Він не відразу зрозумів мені слова, а потім різко схопився і увійшов у палату. У мами були відкриті очі. Кохана, кохана, якщо ти мене чуєш, якщо чуєш і розумієш, кліпне. В очах тата була величезна надія, і матуся, моя улюблена матуся, моргнула. Моя матуся пішла на поправку, а ми із татом сиділи біля самої коханої жінки на світі і плакали від щастя. Ось така історія, яка закінчилася щасливо для всіх.